Здоров'я бажаю. Минулого тижня я пропустив запис четверга, де був стоп-лосс і допущені помилки, а також запис п'ятниці, де торгівля пропускалась. Там є цікаві висновки, замітки і, скажімо так, ситуація, над якими варто подумати, тому роблю запоздалий запис. Так, і збережу його, адже він буде корисним на подумати. Отже, власне, четвер. Середа прийшла в FTA зону, як мною і очікувалось, ну і багатьма, в принципі, але монетизувати мені, на жаль, це не вдалося. Звідки прийшла вона від даної неефективності? Чому так і як, я думаю, акцентувати на цьому увагу не буду, і так зрозуміло. Є діапазон. Так, він почалась корекція, можна протягувати ось такий діапазон, проте зараз не про це. Ну, все ж таки він є. Ми прийшли в дану неефективність, і який був план, я бачив, що ми не отримуємо rejection від даної неефективності, тобто реакції немає і, можливо, лонги будуть продовжуватись. Масштабуюсь на 4 години. Так, відмотаю до ранку. Є таке діло. І що я бачу? Я бачу, що ми прийшли в даний імбаланс, проте у нас підтверджується об'єм на покупку. Так, і лонги продовжуються. Отже, я протягував такий діапазон. Чому? Тому що у нас був ребаланс даного діапазона, так, в преміумі, після чого продовження шортів, так, утворення rejection блоку, тест rejection блоку і, власне, похід. Тому такий діапазон, в ньому виділялась неефективність, також виділявся проторгований об'єм на тому ж таймфреймі. Я розумів, що лонги будуть продовжуватись. Лонги будуть продовжуватись, проте цілі були вельми розмитими. Ну, я хотів би пощупати хоча б full fill денного імбалансу.
Відразу скажу, що я не взяв до уваги. По-перше, на 4 годинах локально є ось такий діапазон. Старший ми поки що приберемо. Він не ребалансувався належним чином, так, і власне ми прийшли в ребаланс. Був такий діапазон, ребаланс, такий діапазон порушення. І, звичайно, цілями <clears throat> нашими виступає даний імбаланс, який планувалось, і ребалансування цього діапазону. У мене є замітка, і вона дуже гарно відпрацьовує, що дуже часто ціна повертається на ребалансування таких діапазонів для утворення стронгів, так, або, власне, вже для розвороту. Про те, чи буде тут розворот, чи це просто ребаланс, поки не зрозуміло, але ми бачимо об'єм на покупку. Після чого я роздивлявся подальший лонговий план. Так, і відмічав ще ось такий діапазон. Чому такий діапазон? Давайте про це детальніше. Тому що в даному денному імбалансі у нас відбувався тест імбаланса 4 годин, так, і ми отримали реакцію. Ми отримали реакцію, і ціна внаслідок даної реакції змогла призвести нас тільки на рейд даного фрактала, так, і ціноутворення продовжилось. Тому, власне, цілком можливо, оскільки я бачу, що у нас є МТВ-зона, в цій МТВ-зоні, в принципі, є діапазон, в діапазоні є імбаланс, який вже тестувався, так, вже тестувався, на це також варто було звернути увагу. І ми бачимо зону SNR, так? На годині це зона SNR. Так, тому моїм планом було повернутися в дану зону, зняти фрактал і продовжити ріст. Що відбувалось далі? Далі я пропускав так, 9:00, ось Франкфурт. З'їхав мій індикатор.
Ось, власне, Франкфурт. Франкфурт знімає хай Азії. Так, я вже лой Азії і тест імбалансу 4 годин були цілком можливими, проте уже при поверненні сюди утворювались би опорні області на годинному таймфреймі, і лонгувати було би уже, скажімо так, зась. Проте від зняття даного фрактала і тесту SNR на годині були цілком, скажімо так, актуальними. Так, даний діапазон приберемо, щоб він не заважав. Що відбувається далі? Я масштабуюсь на 5-хвилинний таймфрейм, і в Лондоні відбувається ось така штука. Я зациклився на роботі Лондона з Франкфуртом і якби припустив, так, що звідси ми можемо вже лонгувати. Після чого я бачу і SNR на 5 хвилинах, і displacement, так, і відкривав таку угоду. Не пам'ятаю точно звідки, де це й не важливо, і ціль, в принципі, не важлива. Так, про те, що відбулось далі, ми ребалансували даний діапазон, не зняли хай Франкфурта навіть і продовжили свої шорти. Отже, в чому була моя помилка? Помилка була, скажімо так, помилка була в тому, що я занадто зациклився на патернізації роботи Лондона з Франкфуртом, за що, власне, і заплатив. Так? Але план мій був намічений ось таким чином. І варто було цього дочекатися. Коли я дочекався цієї ситуації, так, далі я вже не торгував, цього стоп-лоса з мене вистачило. Теоретично я міг би отримати все рівно помилку в даній області, але ну, відкриватися від даного дисплейсмента трошки ризиковано, так?
Варто було б розмітити все рівно такий діапазон. Ми прийшли в зону FTA. Так, на 15 хвилинах нічого немає, все протестовано. Проте відкривати такі позиції все рівно було б доволі ризиковано. Після чого ми отримуємо рейд, тест і падіння продовжується. Ми приходимо в зону проторгованого об'єму і, власне, уже нам так, що відбувається тут? Зона проторгованого об'єму знову ж таки дає нам реакцію. Так, у нас знову є діапазон. Знову є діапазон. Я бачу, що від даної області ми не можемо оновити, так, лой, і починається ріст. На 5 хвилинах є дисплейсменти, але ціноутворення доволі брудне, і варто було почекати утворення імбалансу на 15 хвилинах. Він утворився, проте такі імбаланси я не дуже хочу, не дуже беру в свій сетап, коли ми закриваємось реджекшеном, так, червоною свічкою і отримуємо імбаланс після цього. Це схоже на звичайний ребаланс діапазону і продовження шортів. <clears throat> Цілком можливо, що в будь-якому з місць тут, ну, можливо, я тут би пропустив, тут би мені вже точно би чухались руки. Цілком можливо, що стоп-лосс був би допущений все одно. І яку загальну помилку можна виділити, що я допустив? Це зацикленість на молодшому таймфреймі. Попри те, що в мене відкритий старший таймфрейм, так, я не дивився старший таймфрейм і був зациклений повністю на ньому. Якби я дивився на старший таймфрейм, я би побачив, що в принципі даний діапазон ребалансувався в зоні 0,5, так, і ми отримали reject на 4 годинах. Так, ми отримали reject на 4 годинах. На годинному таймфреймі я бачив, що даний проторгований об'єм або зона SNR, адже вона ребалансувала, так, була вже тестована до цього, і не варто було лізти в ту позицію, де я, власне, і отримав стоп-лосс. Так, після того, коли ми прийшли в мою зону, не була утворена зона SNR, проте був утворений rejection блок, який скажімо так, був першим признаком того, що об'єм в шорт надався, і ці всі зони просто можуть не витримати. Так. І, можливо, я б глянув би на ціноутворення по-іншому. Хоча я бачу, що у нас є фрактал, він занадто глибоко, і даний rejection блок не варто брати до уваги. Всі зони тестовані. Всі зони тестовані, так. Проте на М15 нічого не утворюється. Так, і в даному місці я все рівно міг би допустити помилку, адже я бачу full fill імбаланса як можливий тригер, тест зони FTA, так, тест rejection блока, я б на нього сильно не опирався, але закриття тілом за даним фракталом все рівно могло би мене тригернути на позицію в лонг, за яку я би, власне, і поплатився. Це все не виглядає мені як якийсь <clears throat> сильний order flow, так? Тому, якби я і мав отримати стоп-лосс, то, певно, в даному місці. Ага, навіть і тут я стоп-лосса би цього не отримав би, оскільки даний пул у нас lunch low, і я б все рівно би очікував би пересвіпа. Це було би самим вірним рішенням в даній ситуації, так, чекати перелоя. Навіть якби я і отримав би стоп-лосс в даному місці, він був би не такий, скажімо так, паршивий. Так? Тут є і до фрактала якісь РРи, в принципі, можна було б відкрити таку позицію, навіть якби я проігнорував lunch low, так, не було би так образливо. Стоп-лосс, який я отримав в даному місці, був явно поспішним і патернізованим. Так, і висновки, які я можу зробити з даного дня, перший: не зациклюватись на патернізації роботи Лондона з Франкфуртом, як це сталося тут. Не зациклюватись, а звертати увагу на змінні та об'єм.
Інша замітка, яку і висновок, який варто зробити, не зациклюватись на молодшому таймфреймі. Тобто я сидів на 5 хвилинах і просто повівся на локальну маніпуляцію. Отаких два хороших висновка. Так, в принципі, і все. Тому рухаємось далі і розглянемо коротенько п'ятницю, що там сталося і чому, власне, не відкривалися ніякі, не розглядалися ніякі позиції. Так, не розглядалися по причині того, що ми отримали rejection, так, але це не rejection блок, проте перший признак був. Так, ми отримали rejection. Проте в противагу у нас був уже сформований rejection блок, так, який утворився в рамках тесту денного імбалансу. І це робило мій наратив маргінальним ще по причині того, де у нас ранок. Ось у нас ранок. Тобто цей факт можна було би, даний rejection блок я би проігнорував, проте я побачив, що, скажімо так, у нас є повністю шортовий діапазон, але в даному місці відбувся сильний rejection, так, також у нас було дуже багато зон, від яких можна побачити реакцію, і неясно, звідки я би її, власне, дочекався. До того ж була п'ятниця, так, і у нас був протилежний імбаланс на годині, який давав реакцію. Ріст продовжувався, 10, 11, і 4 години у нас закрились rejection блоком. І я просто, це не я, а ціна застряла між зонами, так. Тобто, отака проторговка цілком була можлива, і вона, власне, і сталася, так. Тому після стопа четверга я вирішив не шукати тут угод ніяких і не допускати подальших помилок, тому даний торговий день був пропущений. До того ж, до обіду я відсипався після нічної зміни, ну і якби все воно склалося в одне правильне рішення пропускати торги в п'ятницю. Власне, от таких 2 дні, цікаве ціноутворення, хороші висновки. Дякую за увагу.